Привіт усім, день сорок сім, обираємо переможця, і сьогодні в нас забирає скінчик Ураганчик. Ураганчик, пиши мені, будь ласочка, в особисті повідомлення в Телеграм. Телеграм мій буде в описі під відео, а також підписуйтеся на мій телеграм-канал, фоловтеся на Твіч, скоро буду стрімити. Думаю, перший стрімчик буде цієї неділі, тому обов'язково підписуйтеся і чекайте сповіщення про стрім. Завтра я розіграю знову Галіл, але вже статрек, майже без подряпин, за сто двадцять гривень або ж три долари. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, щоб взяти участь у розіграші. Для тих, хто дивиться YouTube Shorts та TikTok, будь ласка, переходьте на канал YouTube, дивіться повне відео, беріть участь у розіграші скінів. А сьогодні я відкрию футляр відразу двома способами, бо в мене є два коментарі. Відкрити точне гарне число, таке як чотирнадцять чотирнадцять, двадцять два двадцять два, і відкрити мікрофоном. Дивіться, що з цього вийшло. І сьогодні в нас подвійне відкриття на годиннику чотирнадцять чотирнадцять. І ми відкриваємо мікрофоном. Наводимось. Треба встигнути. Так. Дивимось. Ножик. Дво-, дві АВП прокотилися. Що? Що це було таке? Дві АВП в прокруті. Мною трусить від того, що я побачив дві АВП. Я вже думав, ніж зараз докотиться. Емочка майже без подряпин, яка теж піде на розіграш.